Про особливості роздрібної торгівлі пальним та які операції підпадають під акцизний податок, розповість начальник відділу контролю за обігом та оподаткуванням підакцизних товарів Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Роман Савка. Чи оподатковується акцизним податком з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів обсяг пального, яке знищено або втрачено?
Якщо після фізичного відпуску пального з А З С, що підтверджено даними розрахункового документа контрольно-касового апарата, відбулася втрата пального, то обсяг такого пального підлягає оподаткуванню акцизним податком з роздрібного продажу підакцизних товарів. Обсяг пального, втраченого до фізичного відпуску пального з А З С, оподаткуванню акцизним податком з роздрібного продажу підакцизних товарів не підлягає.
Чи виникає об'єкт оподаткування акцизним податком при здійсненні підприємством компенсації вартості пального, придбаного працівниками для заправки службових автомобілів?
Якщо працівники підприємства, використовуючи службові автомобілі, самостійно заправляють їх пальним на А З С, а підприємство компенсовує їм вартість придбаного для заправки службових автомобілів пального на підставі відповідних підтверджуючих документів, таке підприємство не здійснює передачу, відпуск відвантаження або фізичний відпуск пального. Оскільки при здійсненні підприємством компенсації вартості пального працівником не відбувається реалізації пального, об'єкт оподаткування акцизним податком при цьому не виникає.
Чи оподатковується акцизним податком з роздрібного продажу реалізація скрапленого газу в балонах юридичним особам кінцевим споживачам, які не є платниками акцизного податку, з безготівковою формою розрахунків, якщо немає А З С?
Оскільки реалізація скрапленого газу в балонах не підпадає під визначення поняття реалізація суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів, встановленого Податковим кодексом, відповідно об'єкт оподаткування акцизним податком не виникає. Акцизний податок з роздрібного продажу за ставкою нуль кома нуль сорок два євро за кожний літр реалізованого товару не нараховується і не сплачується.
При здійсненні сільськогосподарських робіт, оранка, сівба тощо сільгоспвиробник, замовник залучає третіх осіб на підставі договорів підряду, а також орендує сільгосптехніку у юридичних і фізичних осіб-підприємців на підставі договору оренди майна, заправляє орендовану техніку сільгоспвиробник власним дизельним паливом, у якому випадку факт використання дизельного палива вважається реалізацією пального.
Якщо при здійсненні фізичного відпуску з А З С розрахункові операції у готівковій або безготівковій формі не здійснюються, то такі операції не є операціями з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів пального, а замовник, сільгоспвиробник не є платником акцизного податку з роздрібного продажу підакцизних товарів.
Якщо розрахункові операції здійснюються, то такі операції є операціями з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів пального, а замовник С Г-виробник є платником акцизного податку з роздрібного продажу підакцизних товарів. Щодо забезпечення роботи орендованої техніки власне пальним, слід зауважити, якщо сільгоспвиробник використовує пальне для власних потреб, відповідно ним не укладаються будь-які договори, договори на відвантаження пального. Така операція не є операцією з реалізації пального. При заправці орендованої сільгоспвиробником техніки власним пальним, а саме при здійсненні фізичного відпуску з А З С пального, розрахунковій операції у готівковій або безготівковій формі, за яке не здійснюється, такі операції не є операціями з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів пального, а підприємство не є платником акцизного податку з роздрібного продажу підакцизних товарів.
Суб'єкт господарювання орендує техніку з екіпажем. Орендодавець компенсовує всі витрати, крім витрат на пальне, які взяв на себе суб'єкт господарювання. Чи потрібно суб'єкту господарювання реєструватися платником акцизного податку?
Оскільки у разі заправлення орендованого транспортного засобу таке заправлення відбувається за рахунок витрат, пов'язаних з використанням орендарем транспортного засобу, то він не є платником акцизного податку з реалізації пального за умови відсутності інших операцій.
Чи виникає об'єкт оподаткування акцизним податком з реалізації пального при продажу талонів, пластикових карток на паливо-мастильні матеріали без фізичного відпуску з А З С? Чи потрібно реєструватися платником акцизного податку з реалізації підакцизних товарів і реалізації пального?
Оскільки не здійснюються операції з фізичного отримання, відпуску та транспортування пального, у платника податку не виникає обов'язок реєструватися платником акцизного податку з реалізації підакцизних товарів та реалізації пального, а також обов'язок подання декларації акцизного податку. Відзначу, що при продажу талонів, пластикових карток на паливо-мастильні матеріали без фізичного відпуску з А З С пального об'єкт оподаткування акцизним податком не виникає.
Чи є об'єктом оподаткування акцизним податком з роздрібного продажу підакцизних товарів реалізація пального антидетонаторів у дрібній розфасовці не через мережу А З С, а через роздрібну мережу гіпермаркетів?
При реалізації підприємством не через А З С, а через роздрібну мережу гіпермаркетів пального антидетонаторів у дрібній розфасовці така реалізація не підпадає під визначення терміна «реалізація суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів», оскільки не відбувається фізичний відпуск з А З С товарів, зазначених у статті двісті п'ятнадцять Податкового кодексу, тому вище зазначені операції не є об'єктом оподаткування акцизним податком з роздрібного продажу підакцизних товарів.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Д Ф С України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Д Ф С України. Про відображення орендованого автомобіля у формі двадцять О П П розповість головний державний інспектор відділу організації роботи Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Людмила Кобель.
Відповідно до порядку обліку платників податків і зборів, платник податків зобов'язаний повідомляти про всі об'єкти оподаткування і об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, контролюючий орган за основним місцем обліку. Об'єктами оподаткування і об'єктами, пов'язаними з оподаткуванням, або через які провадиться діяльність, є майно та дії, у зв'язку з якими у платника податків виникають обов'язки щодо сплати податків та зборів. Повідомлення про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, або через які провадиться діяльність за формою номер двадцять О П П подається протягом десяти робочих днів після їх реєстрації, створення чи відкриття до контролюючого органу за основним місцем обліку платника податків. Таким чином, при придбанні, оренді юридичною особою транспортного засобу для господарських потреб відокремленого підрозділу філії повідомлення за формою двадцять О П П подається протягом десяти робочих днів після придбання або оформлення договору оренди за основним місцем обліку такої юридичної особи. У графі «Місце знаходження об'єкта оподаткування» повідомлення за формою двадцять О П П зазначається адреса відокремленого підрозділу філії за місце знаходженням транспортного засобу.
Державна фіскальна служба України наказом від двадцять восьмого вересня дві тисячі шістнадцятого року номер вісімсот тринадцять затвердила новий державний реєстр реєстраторів розрахункових операцій. Нагадаємо, у ньому наводять перелік моделей модифікацій Р Р О, дозволених до первинної реєстрації, та Р Р О, первинну модифікацію яких заборонено. Відповідно, попередній перелік, який затверджений наказом Д Ф С від шістнадцятого червня шістнадцятого року номер п'ятсот тридцять п'ять, втратив чинність. Місцеві бюджети Тернопільщини отримали майже півтора мільярда гривень від сплати податків. Наскільки зросли та які податки забезпечили перевиконання планових показників, детально розповість начальник управління моніторингу доходів та обліково-звітних систем Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Наталя Волошинович.
Доходи місцевих бюджетів Тернопільської області за січень-вересень склали майже півтора мільярда гривень податкових платежів.
Це на двісті п'ятдесят один з половиною мільйон гривень більше від очікуваного показника та на чотириста вісімдесят два мільйони гривень більше за відповідний період минулого року. Зокрема, у вересні доходи місцевих бюджетів склали сто вісімдесят сім цілих три десятих мільйона гривень. Порівняно з минулорічним вереснем, це, е, забезпечено приріст надходжень на тридцять два мільйони гривень або на майже сорок п'ять відсотків більше. Зі сплати податку на доходи фізичних осіб до місцевих бюджетів надійшло вісімсот шістдесят три цілих три десятих мільйона гривень. Додатково забезпечено надходження сто сорок дев'ять мільйонів гривень. Суб'єктам малого підприємництва сплатили сто дев'яносто три мільйони гривень єдиного податку, що на тридцять шість мільйонів гривень більше від очікуваного. Надходження акцизного податку з роздрібного продажу підакцизних товарів з початку дві тисячі шістнадцятого року склали сто вісімдесят два цілих чотири десятих мільйона гривень. Додатково місцеві бюджети отримали три цілих чотири десятих мільйона гривень. Прогнозний показник виконано на сто два відсотки.
двадцять восьме жовтня, п'ятниця, останній день сплати. Єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування гірничими підприємствами з доходу за вересень дві тисячі шістнадцятого року. Авансового внеску з податку на нерухоме майно за третій квартал дві тисячі шістнадцятого року. Авансового внеску з транспортного податку юридичними особами за третій квартал дві тисячі шістнадцятого року. Податку на додану вартість за вересень дві тисячі шістнадцятого року. Податку на доходи фізичних осіб з нарахованого, але не виплаченого доходу, військового збору з нарахованого, але не виплаченого доходу, акцизного податку за вересень дві тисячі шістнадцятого року, плати за землю за вересень дві тисячі шістнадцятого року, єдиного податку платниками четвертої групи за третій квартал дві тисячі шістнадцятого року, рентної плати за користування радіочастотним ресурсом за вересень дві тисячі шістнадцятого року. Податковий календар розміщено на веб-порталі Де Еф Ес України.